Вітаю, друзі, на каналі ВолиньТехПостач. Радий повідомити, що приїхали ось таких два тракторці John Deere 2140 та John Deere 2850. Два трактора майже ідентичних з однаковими двигунами. Двигуни 3,9 літра, 4-циліндрові. Коробки передач механічні, PowerQuad. Напрацювання на 2140 4630 мотогодин, на 2850 8800 мотогодин. Обидва двигуни турбовані, 4-циліндрові. По ціні, по всіх запитаннях телефонуйте за вказаними номерами у відео, будемо відповідати на ваші запитання. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВолиньТехПостач». Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. І так, 2850. Маємо ось такий тракторець. Трактор з противагами передніми. Ось як бачите, по 50 кг оригінальних противоваг. Тут маємо 6 штук. Ось такий двигун, не мальований, не фарбований. Трактор частково підкрасили, зробили естетичний вигляд. Ну, але тим не більше має дуже гарний вигляд, візуально і технічно. Ось такий стан задньої навісочки. По запчастинах, по всьому, хоч трактора і не дуже нові, все одно все є. Всі комплектуючі, все можна знайти, привезти з Європи. Трактора повністю розмитнені, готові до постановки на облік. Маємо ось таку простору кабіну, кондиціонер, гідропідсилювач.
Ось тут така коробочка Power Quad. Механічна коробка. Ремонтно придатна. Напрацювання 8876 мотогодин. Маємо ось тут такий аксесуар, попільничка, люк, управління кондиціонером. Ну, все зроблено для людей. Друзі, привеземо трактор в ваше господарство в будь-яку точку України. І далі маємо ось такого красунчика 2140. 6 противаг передніх, звичайний балочний міст. Єдине, що він трошки на ширшій резині проти 2820. Тут буде для міждурядки ідеально підходити. Цей варіант коліс. 2140 трішки буде ширший. Що передні, що задні колеса. 2140 сам по собі чуть старіший роком випуску трактор. Зверніть увагу, також блок не крашений. Отут кришечки є з другої сторони в ящику. Стан навіски. Все тут ми перевірили, щоб не люфтило, не розбите було. Що на цьому тракторі, що на тому тракторі. Ці два трактора приїхали з Франції. Як бачите, ще на одному є навіть номерний знак. Ось тут на два акумулятори, ось маємо дві кришечки, ящик для інструментів. По салону. По салону ось така також простора кабіна. Сидіння пілот, зверніть увагу. Ось тут єдине, що вони відрізняють ці трактори, це та коробкою передач. Тут от така от звичайна механіка, як раніше випускали МТЗ. Вже на 2850 вже йде управління з боку під праву руку, щоб було вже комфортніше управляти трактором. Ось такі, друзі, маємо трактори. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!